Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про скасування пільги з податку на додану вартість та імпорт ай ті-послуг. Якщо зараз, на сьогоднішній день, у двадцять третьому році, ви реалізуєте чи придбаваєте ай ті-послуги, чи послуги з розробки програмного забезпечення та інші подібні послуги за цим кведом, на вас буде поширюватися вимога щодо нарахування П Д В при імпорті послуг відповідно до пункту сто вісімдесят шість три П К У. Але якщо ви сплачуєте зараз заборгованість за дві тисячі двадцять другий рік, тобто це інвойси, наприклад, четвертого кварталу чи останнього півріччя двадцять другого року, у цьому випадку за правилом першої події, оскільки П Д В – це правило першої події, подія, що сталася раніше, визначає, ем, стан, ну, чи там дату податкових зобов'язань. Нам цікаво, власне, підпадає під який період така оплата. Тобто, якщо ви проводите оплату по факту за послуги, отримані у попередньому році, коли діяла ай ті-пільга, ми можемо казати про те, що так погашення таких боргів відбуватиметься без податку на додану вартість з точки зору імпорту послуг П Д В. Але якщо вже двадцять третій рік у вас інвойси виставлені за дві тисячі двадцять третій рік, на жаль, вже немає варіантів уникнути сплати П Д В як імпортер послуг. І я нагадаю вам, що ця норма поширюється на платників П Д В і неплатників П Д В. Тобто, якщо фізична особа, підприємець, і ви платите за П О, наприклад, за кордон, навіть з власної картки, навіть з корпоративної картки, норма про імпорт послуг не зникає, крім випадку придбання так званих цифрових електронних послуг, при яких ви, скажімо так, ви виступаєте платником П Д В, ви замовляєте послуги у нерезидента, який сплачує П Д В. От тоді є певні особливості, але ми сьогодні про це не говоримо. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.